Перший рік сьогодні дата не дуже приємна, тому що ми бачимо всі, що відбувається з місцевим самоврядуванням і, на жаль, на прикладі Чернігова. А я нагадаю, що в цей день, 7 грудня 2022 року, Яворівський суд Львівського там чогось там прийняв абсурдне рішення, яке вже ввійшло в історію України, одне з ганебних судових рішень за дрібне адміністративне порушення, яке жодним чином не пов'язане ні з корупцією, ні з якимись іншими страшними речами, обраного чернігівцями міського голову Владислава Атрошенка суд відсторонив від посади саме на день місцевого самоврядування, 7 грудня. Це була не випадковість. Ми зараз всі це розуміємо, тому що і до цього була історія, і після цього теж є її продовження. Тому це був такий подарунок символічний, як ставлення когось в країні на Печерських пагорбах до такого інституту, як місцеве самоврядування. Це дуже загрозливо, тому що я переконаний, і це не моє переконання, це абсолютно об'єктивна річ, що сьогодні функціонування місцевого самоврядування в Україні – це питання національної безпеки. Сигнали по знищенню місцевого самоврядування, вони дуже сильно шкодять нашому сприйняттю в світі, саме як демократичної країни. І якщо це буде продовжуватися і погіршуватися, то, звичайно, і підтримка буде набагато складніше залучати. Місцеве самоврядування – це серце демократії. Тому що це інститут, це громада, це вибори, це люди, це процедури. І якщо хтось хоче донести думку, що під час війни процедури і демократія це послаблює нас, це повна нісенітниця, навпаки. Це наша сила. Цим ми відрізняємося від нашого ворога і тому нас підтримують. Друге, місцеве самоврядування – це запорука європейської інтеграції України. Якщо ми як держава обрали шлях на те, щоб стати членами великої європейської родини, і це єдиний і правильний шлях для України, то в Європі немає країн без сильного місцевого самоврядування. Саме таку Україну хоче бачити Європа. І ми на цей шлях стали в 2015 році, в 2014 році з початком реформи децентралізації. І ми маємо цей шлях пройти, тому що інакше нас ніхто не прийме до ні Європейського Союзу, ні до НАТО без цього. Тому місцеве самоврядування – це запорука і європейської інтеграції України. І третє, місцеве самоврядування – це запорука відновлення України. Тому що для багатьох партнерів є абсолютно зрозумілий формат роботи з громадами. Тому що громади на місцях чітко розуміють пріоритети, розуміють відповідальність перед людьми. І я коли почав говорити про реформу децентралізації, що вона зробила головне? Це не тільки ресурс, який з'явився в містах, не тільки проєкти, які нам вдалося зробити в Чернігові і змінити місто повністю. Це реформа народила плеяду нових лідерів в громадах, які готові були брати на себе відповідальність в найтяжчий момент. І ця реформа показала свою успішність в лютому 2022 року.
Не було ж команд, що робити, чим займатися, куди бігти. Але в місті був лідер, міський голова, обраний громадою Владислав Атрошенко, який сказав слова, які я ніколи не забуду і чернігівці ніколи не забудуть. Звертаючись до окупантів, він сказав, що ви прийшли сюди навчити нас історії, так ми вам покажемо, що таке історія і як ми вміємо захищати свою землю. Відбивши атаку ворога з півночі, ми почали як місто відчувати нападки з центру. Буквально через місяць після завершення активної фази бойових дій повернулася політика в найгіршому її вияві, і результат її, на жаль, те, що в найскладніший момент для роботи міста, місто лишилося без обраного міського голови, що ускладнило всі процеси. І у нас були поставлені на паузу мінімум на місяць, а то і на два переговори з декількома міжнародними партнерами серйозними. І питання роботи з центральною владою, і питання ухвалення рішень, і так далі. Звичайно, це складний період. Ми стараємося, і я впевнений, ми його гідно проходимо, але, звичайно, умови, в яких розвивається і відновлюється Чернігів, суттєво відрізняються від умов, в яких знаходиться більшість обласних центрів України. Після відсторонення міського голови було ухвалено рішення про створення військової адміністрації міської. Без пояснення причини, всім вже зараз зрозуміло, для чого вона була створена. Тільки з однією метою – перешкоджання роботи місцевого самоврядування, знищення його, по суті. І ми це побачили за 10 місяців, чим вони займаються. В умовах війни, коли велика частина машини місцевої цієї силової в Чернігові кинута на те, щоб знищити обраний людьми орган місцевого самоврядування, для мене це просто незрозуміло. Це потрібно зупиняти. Треба, щоб в країні був баланс і повага до місцевого самоврядування. Подобається вам мер, не подобається вам мер, подобаються вам ці депутати, не подобається, їх обрали люди. Ідіть на вибори, доводьте, що ви краще, перемагайте. Не можете, хоча б не заважайте.